В першу чергу про вибори. Дуже правильною є думка, висловлена сьогодні, про те, що розбіжності між результатами екзитполів і фактичними даними від ЦВК покаже нам ступінь фальсифікації, рівень, процент і так далі фальсифікації виборів. Це однозначно. Друге, дійсно, ще одна думка цікава, я її підкреслюю, що у нас багато інновацій, але інновації не в підприємництві, не в економіці, ні в фінансах, а інновації в виборчому процесі. І просто виправленням технічних помилок, технічних казуїстик не можна виправити весь цей виборчий процес. Знайдуть нові речі. Ну як, наприклад, боротися з таким методом, як на одній з дільниць в Оболонському районі разів 5 виключали світло по одній-дві хвилини. Якщо навіть ти фізично можеш схопити за руку, що якась рука поклала в цей час бюлетені в цю нашу шафу, в цю скриньку, то немає матеріального доказу, немає фотографій, немає відео. В інфрачервоному світлі ніхто не забезпечений був відеозйомкою. В інших дільницях там теж такого типу, ну, нема просто опломбованих скриньок. Всі скриньки не опломбовані. Ну так, жодна скринька на одній з дільниць не була опломбована. Це виявили самі виборці там в 4-5 годині. Ну, якщо, знаєте, так скрізь згадувати, почалася фальсифікація до 8 годин ранку. Усували спостерігачів в цей момент, тому що думали, що ну, спостерігачі прийдуть, коли проснуться, прокинуться, поки там почухаються і так далі. Там, де дуже різко отримали супротив, то була фізична, це в Києві, фізичний вплив. Зривали бейджики, тобто діяли чисто незаконними кримінальними методами. Привозили хлопців такої зовнішності на певній дільниці. Ну і прийшлося діяти правовими методами і дуже активно, в тому числі з використанням таких інститутів, як прокуратура і так далі. Не тільки ОВК, ЦВК, тому що ОВК, наприклад, скарги по дільничих комісіях іноді не приймає, каже, ну нам нема коли, ну куди ти будеш битися головою, в суд, куди? Якщо вони не приймають просто у тебе скаргу, аргументовану, складену і тому подібне. Кажуть, завтра принесіть її. А в першій половині дня сьогодні ОВК було зачинено певний час, щоб не і вчора було певний час ОВК зачинено, щоб не було змоги повідомляти. А в останні години нічого вже змінити фактично не можна. Тобто важливим є зміна самого стану суспільства щодо його неприйняття такого типу речами. Адже ми ж слухаємо про різні порушення, ніби це Фактологія, документальний фільм, ну, було там, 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 і спокійно пішли спати. Нам треба перейти, звичайно, до таких норм, як от в країнах Балтії, прибалтійських взагалі країнах, коли в цей же вечір повідомляється в електронному, будь-якому прямому режимі результати голосування. І потім вже, якщо які відхилення, то ці факти треба досліджувати, а не спиратися на ті факти, які будуть після доби чи двох діб змін, внесення змін в реальні результати виборів. Ще одне невеличке доповнення і мої враження. Відбувається серйозна криміналізація виборчого процесу. Я от думав, з чим це пов'язано? Криміналізація якого характеру? По-перше, платяться гроші різним комісіям, різним членам, секретарям, головам комісій, і щоб ті діяли своїми методами, не своїми методами. Ну, такий пікантний, наприклад, епізод, як у одного члена комісії на столі лежала квітка гвоздика. Чому в неї лежать, а у інших не лежать? Ну, спостерігачі виявили, що це карусель запущена через цю людину, а щоб виглядало, саме до неї підходять і включають механізм кидання якихось бюлетенів від відповідного члена комісії, отримуються такі бюлетені. Ще один винахід, що камери дивилися так, щоб не попадати в поле зору саме тих, хто видає бюлетені. Викручували камери. В першій половині дня так стояли, в другій половині дня ці ж камери стоять інакше. Ну, тобто це все не вирішиш цих питань. Криміналізація, оплата всіх спостерігачів, по-перше, а по-друге, покупка, звичайно, виборців. Дійшло до того, що в Києві половина округів куплена. Тому що коли проходять ті люди, яким загрожує кримінальне покарання, як люди з команди Черновецького, це Супруненко, його зять прямий, Столар, це з групи його молодої команди, там фінансові речі різні виконував, ну і інші деякі особи, як Довгий, відомий всім, звичайно, Пилипишин, ця наша бізнесменша Герега. Тобто ясно, що там працювали, ну мені розказували деякі речі про масштаб різних фінансових вливань, людей, які працюють, як там всі адміністративні важелі від двірників до всіх інших, як працюють на такого типу. І у нас, на жаль, в Києві вони проходять. Тобто люди ж взяли ці гроші і йшли голосувати. Якби люди не голосували, ніякі б адміністративні ресурси не допомогли, правильно? І окремо скажу, що над деякими з них є загроза відкриття кримінальних справ. І їм зробили відстрочку, тому що вони заплатили хабар. Кандидатів не притягають. Після виборів вони сподіваються потрапити за будь-які гроші.
Ще чому криміналізація відбувається? Зверніть увагу, що останніми роками, ці от 2,5, вже майже 3 роки, як ми живемо при новій владі, відбувається дуже серйозне фінансування з державного бюджету приватного бізнесу. Приватний бізнес, олігархи різного типу, наближені, там, донецькі і так далі, вони не просто прийшли. Вони всі сіли на величезні фінансові дотації, субсидії, інвестиції. Всі об'єкти інфраструктурні, які будувалися, вони вкладалися в приватний бізнес. Жодного публічного бізнесу чи жодного там іноземного бізнесу в Україну не пустили, давали тільки гроші своїм.